Цієї ночі, за даними повітряних сил Зе Ес У, противник випустив на Україну п'ятдесят три засоби повітряного нападу, сорок п'ять ударних Б П Л А типу «Шахед» і безпілотників-імітаторів різних типів, а також вісім швидкісних реактивних Б П Л А. Військові звітують, за попередніми даними, станом на дев'яту ранку протиповітряною обороною збито подавлено сорок п'ять повітряних цілей, вісім реактивних безпілотників та тридцять сім ворожих Б П Л А типу «Шахед» і дронів-імітаторів різних типів на півночі, півдні, сході та в центрі країни. Зафіксовано влучання восьми Б П Л А у п'яти локаціях, а також падіння збитих уламки на двох локаціях. Йдеться у ранковому зведенні повітряних сил Зе Ес У. Ввечері ворог завдав удару по Київському району Харкова. Внаслідок атаки пошкоджено багатоквартирні житлові будинки та авто. Відомо про одинадцять постраждалих. Ворог використав Б П Л А типу «Молнія». Цієї ночі внаслідок ударів безпілотниками на Дніпропетровщині постраждали троє людей. Горів дах приватного будинку, вогонь вгамували. Горів дах приватного будинку, вогонь вгамували. Знищена господарська споруда, понівечена адмінбудівля, чотири приватні оселі, авто, повідомили в ОВА. Протягом доби по одинадцяти населеним пунктам Запорізької області завдано п'ятсот сімдесят дев'ять ударів. Уночі у Вінниці біля стадіону стався конфлікт між місцевими мешканцями та працівниками Т Ц К. Як повідомили в Нацполіції, люди почали збиратися під стінами місцевого стадіону після того, як у мережі з'явилася відеотрансляція, на якій видно, як натовп вимагає випустити чоловіків, яких там, ймовірно, утримують. За повідомленнями, люди не розходилися попри комендантську годину, а перед її завершенням удосвіта чоловіків почали вивозити з території стадіону. У поліції заявляють, що на місце підійшли близько вісімдесяти громадян, частина з яких виламали ворота об'єкта і намагалися прорватися всередину. Як заявили правоохоронці, під час вручення повісток військові Т Ц К виявили чоловіка, якого розшукували за ухилення від служби. Пізніше люди з громадської організації, назву якої поліція не називає, влаштували скандал у тимчасовому розміщенні Т Ц К і вимагали відпустити цього чоловіка. Країни НАТО розробляють нову систему фінансування озброєнь для України. Про це пише Reuters. Система працюватиме під координацією генсека Марка Рютте з пріоритетним списком озброєнь та траншами по п'ятсот мільйонів доларів. Загальний обсяг допомоги сягне десять мільярдів доларів. Схема дозволить обійти тривалі процедури продажу американської зброї для швидкісного поповнення власних запасів озброєння. Польща готує нові пакети військової допомоги Україні. Про це повідомив очільник Міністерства закордонних справ Польщі Радослав Сікорський. Зазначається, що відомство працює над сорок восьмим та сорок дев'ятим пакетами допомоги для України.
Президент США Дональд Трамп не виключив проведення переговорів з російським диктатором Володимиром Путіним упродовж десяти днів до завершення дедлайну з врегулювання війни в Україні. Один із представників ЗМІ спитав, чи планує глава держави провести переговори з російським диктатором Володимиром Путіним до завершення дедлайну в десять днів. Побачимо, що буде. Ми плануємо провести кілька зустрічей, сказав американський лідер. Президент США Дональд Трамп заявив, що Сполучені Штати готові до ядерного конфлікту з Росією у разі потреби. Про це він повідомив під час спілкування з журналістами, коментуючи останні погрози з боку заступника голови Ради безпеки Р Ф Дмитра Медведєва. За словами Трампа, на тлі таких заяв він був змушений діяти обережно та ухвалив рішення відправити дві атомні субмарини у визначені райони. Політик підкреслив, що у Вашингтоні розцінюють слова Медведєва як пряму загрозу, яку не можна ігнорувати.